Добре, коли на кухні є помічниця. Овочерізальна машина Electrolux. Це не реклама. Не думайте. Для соломки треба взяти оцей ніж і зібрати машину. Першою наріжемо цибульку. Тепер капусточку. Останньою нарізала червону капусту, тому помила машину і зараз буду міняти ніж і продовжувати нарізати моркву і бурячок на ось таку нарізку. Я її називаю терка по-корейськи. Насправді дуже зручно, коли на кухні є ось такі помічники. Якщо вам будуть цікаві відео такого формату, то я продовжу знімати і показувати все устаткування, яке є тут на словацькій кухні. Ну а зараз я вам дякую за перегляд. Буду рада, якщо ви поставите цьому відео вподобайку і підпишетеся на мій канал. До зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!